Бачите, милі друзі, це я приобрела машину времени. Цю, знаєте, штуку потрібно включати в розетку. Цю штуку потрібно включати в розетку. Оце я приобрела машину времени. Зараз ми його під'єднаємо до цієї розетки, от туди включимо. Бачите, це я приобрела машину времени. Це якщо ми нажимаємо цю кнопочку, ми нажимаємо кнопочку і в 66 рік можемо попасти, хоч 66-й, хоч в 3000-й, хоч в 10 тисячний, хоч в 5000 рік попадаєш. Оце ми приобрели машину времени. Ось ця штука, якщо нам потрібно щось направити, ми тако під'єднуємо. Що під'єднуємо так, так під'єднуємо. Якщо так під'єднуємо, так під'єднуємо. Оце, милі друзі, я приобрела машину времени. Просто, розумієте, зараз світло виключили, я його не можу вмикнути. Якщо світло явиться, я його неодмінно включу. Ось бачите, милі друзі, ця лампочка. Ця лампочка також, якщо я... Ця лампочка, 18 рік, чи який, не знаю, ця лампочка, вона ще добра. Бо якби було світло, я би включила і показала, як ми попадемо в будь-який час. Ми нажимаємо ці кнопки, і в будь-який вік ти можеш попасти. Ця лампочка дуже ярко горить, милі друзі. Ця машина, я приобрела машину времени, що рано чи пізно хтось досконалить цю машину времени, і ми будемо в будь-який час літати, як ми в Луцьк їздимо, у будь-яке село їздимо. Ми будемо куди хоч літати, такий час настане. Я лише початок цього приобретення. А така винайдуть таку машину времени, що ти зможеш входити і в будь-який час попадати, який хочеш. Це буде такий час. Через років 500, через років 300, через років хоча б 100, це винайдуть. А це я лише початочки, це лише початочки винайшли, а потім хтось за мене більше винайде. От бачите, яка штука. Це машина времени, а це ми під'єднуємо до цих штук трьох. І наша машина времени, дивіться, як я приобрела машину времени. От дивіться, яка гарненька.
От, це машина времени. Це розетка до неї. Це лише початочки. А через років 100-500 хтось продовжить мою місію. І винайдуть справжню машину времени, що ми зможемо літати на інші планети, на інші часи, що ми можемо мати все, що ми будемо те мати, що ми не повіримо. От дивіться.